Скільки коштує консультація? Дуже часто запитують і запитують знову ж таки в коментарях. Дивіться, консультацій є дуже багато. Дуже багато. Це може бути просто по якомусь діагнозу така коротенька на півгодини підказочка, може бути така серйозна базова консультація по здоров'ю. Це бувають сесії психологічні, психотерапевтичні і такі всякі різні. Це буває аромадіагностика онлайн чи офлайн, але онлайн вона може бути тільки якщо у вас вся колекція ефірних олій Вівасан, або в нас є такі валізки з пробничками. От і коли вони у вас всі є, двадцять п'ять, тоді ми можемо це робити в онлайні. Але діагностика така займає години чотири. Ну, ви розумієте, що підказка там по лікуванню дитини від якоїсь стандартної хвороби і аромадіагностика онлайн з там глибинним зануренням в вашу психіку і душу не може коштувати однаково. Тому яка консультація вас цікавить? Знову ж таки, в мене є консультація, де я даю разова консультація базова, і потім місяць-два людину супроводжую так мінімально, а є така серйозна консультація, і я людину супроводжую півроку-рік. Розумієте? Тому ви спочатку пишете, який у вас запит, а тоді ми вже будемо підбирати, який формат консультації вам підійде. З першого січня ціни трошки піднімаються, але для вагітних, для військових з фронту і для людей віком від шістдесяти п'яти років вони завжди були в мене безкоштовні і будуть далі безкоштовні. Це моя така, мій такий вклад, знаєте, в допомогу людям, особливо вагітні мамочки, які дійшли вже розумом до того, щоб супроводжувати свою вагітність, а ще краще готуватися до неї натуропатією, щоб дитина народилася і отримала одразу цей ресурс адаптації до натуропатичних препаратів, до гідролатів, до ефірних олій, там ще до чогось, ще до чогось. І одразу мама мала, ну, точно знала, що з дитиною все буде добре, і не треба було йти на компроміс з переляку своєю совістю і душею, давати антибіотики чи якусь іншу гідоту, то тому я вагітних супроводжую безкоштовно. До речі, можу похвастатися, в мене є е, мій особистий калькулятор. Я вже вам не скажу, скільки вагітних я супроводжувала за тринадцять років е, от, професійної діяльності, але точно знаю, що одинадцять діток народилися попри вироки е, лікарів, коли вже в людей, ну, все, лікарі давали, ну, як то, як, як вони люблять, знаєте, оце от сокирою по шиї. Все, ніяк інакше, тільки вирок, і безпліддя, і дітей не буде, і по п'ятнадцять років, і по десять років люди були, але все-таки не завжди це вдається, інколи люди приходять, але насправді вони до дітей не готові і не дуже їх хочуть, ну це вже інша ситуація. Ну ті, хто хочуть, то одинадцять діток народилися в моїй практиці попри присуди лікарів. І я цим пишаюся, до речі.